Шановні земляки, мої щирі вітання. Розпочинає медіаклуб із вірша. Я колись переклав, не знаючи, що ці рядки сьогодні будуть актуальними. Які ж бо ми круті, які учені, які безцеремонні стільки літ, та ми іще молитимем прощення у цих річок, струмочків і боліт. Ми сьогодні будемо просити прощення у малих річок області. В нашій студії експерти з цього питання пані Світлана Буднік, професор нашого агроекологічного університету, і Андрій Федірко, відомий громадський діяч. Наскільки проблема малих річок є актуальною? Чи не перевищуємо ми роль цієї проблеми?
Ну, я почну, можна, да?
Прошу.
Вітаю, шановні житомиряни. Хочу сказати, дорогі мої шановні житомиряни, ми живемо в дуже хорошому, прекрасному місті. Може, тут бідна архітектура, щось не так робиться, не так блистить наше місто, наприклад, як Київ чи Львів, але наше місто дуже зелене і дуже воно характерне тим, що в нас є 5 малих річок в місті.
Як в жодному обласному центрі, мабуть, України.
Так, дуже багато. І це, знаєте, це благо від Бога, і замість того, щоб ці річки у нас перетворилися в оазиси, в зони відпочинку, вони перетворилися в зловонні сміттєзвалища. І це дуже сумно.
Ми, пане Андрію, у нас є відеоматеріал, ми ще покажемо долю, таку жалюгідну долю однієї з таких річок, річки Кам'янки, всі знають, в якому вона стані, але ми покажемо вкотре, тому що ми щороку показуємо, а віз і нині там. Я перепрошую, що перебив.
Так. І я думаю, проблема ця створена не пришельцями з космосу, не кимось, не комуністами, не фашистами, а це створена проблема самими людьми, котрі живуть в цьому Житомирі. Якраз ті люди, котрі живуть по прибережним смугам цих річок, вони створили цю проблему для всіх житомирян.
Пані Світлано, ви як науковець, як професор, скажіть, будь ласка, те, що коїться в Житомирі з річками, от ті 5 річок, про які Андрій казав, це виняток чи десь така доля, незавидна доля цих річок і в інших регіонах України?
Так, на жаль, это так. Практически в каждом городе есть такие реки, в которых точно такие же проблемы. Но у нас их 5, но по значимости они не меньше, чем другие реки. Они создают микроклимат, дают возможность сохранить биорізноманіття, то есть сохраняют животный, растительный мир.
Тобто ми можемо говорити, що маємо справу із всеукраїнською проблемою, так?
Да, проблема всеукраинская. И здесь проблема, скорее всего, Как бы в менталитете людей, потому что вроде бы мы идем туда отдыхать, на эти реки, и в то же время там же сбрасываем мусор, сбрасываем отходы.
От давайте ми про це сміття от ми покажемо, тому що хотілося показати дещо краще, приємніше. Ми всі відпочиваємо на лоні природи, і ми всі бачимо, які оазиси, на жаль, сміття, от, ну, по суті, скрізь, повсюдно. Ми покажемо вам частинку відеоматеріалу про річку Кам'янку, яка через серце Житомира, центр Житомира, по суті, пливе, і побачимо, до чого ми її довели з вами, з житомирянами. Дивимося.
Допоможіть врятувати річку Кам'янку. Так розпочинається лист, відповісти на який однозначно неможливо. Адже Кам'янка не розглядається господарями міста як водна артерія, а скоріше як природний каналізаційний канал.
Річці Кам'янці немає ні водозаборів, ні підприємств, які забирали би воду. Є підприємства, які тільки скидають.
Лише у межах Житомира до річки скидають свої зливи 7 підприємств, серед яких потужні забруднювачі.
КП по експлуатації штучних споруд. Очисні споруди, які обслуговують дане підприємство, воно приймає ливневі води. Звісно, що зимою це посипаються вулиці соляними сумішами, у зливову каналізацію врізаються мешканці.
Протягом другої половини 2015 року водоканалом Житомирським було скинуто неочищених стічних вод в річку Кам'янку більше 500 кубічних метрів.
Скільки приватних каналізаційних стоків, не скаже ніхто, а саме вони створюють потужний некерований потік нечистот у Кам'янку.
Обстеженням річки Кам'янки було виявлено досить, скажімо так, значну кількість несанкціонованих врізок каналізаційних стоків від приватного сектору. Воно все знаходиться в перехованому стані, закопується, маскується там, тобто виявити його практично неможливо. Для цього потрібно, звісно, комунальні служби, щоб більш детальніше звертали увагу на те, якщо є підключення центрального водопроводу, то куди здіваються стічні стоки. Разом з тим, найбільш вражаючі ситуації – це в районі вулиці Баршівській з обидва берегів річки. Скид стічних вод від забою худоби. На іншому березі від вулиці Баршівській по провулку Артільному несанкціонований, скажімо так, якийсь скид влаштований, з якого тече навіть жива кров.
Як
Ну, ось картинка з натури, і давайте ми поговоримо насамперед не стільки, хто винний, бо хто винний, тут ясно, хто винний. Той, хто довів до Кам'янку до такого стану, а що робити? Що можна зробити в цій ситуації? Чи можна щось зробити? Як ви гадаєте?
Ну, безумовно, що можна. Спочатку повинна почати працювати влада. Влада має всі рычаги впливу. Тут починаємо.
Яка влада?
Міська влада.
Міська, Житомирська міська влада.
Так, ну дивіться, для того, щоб підключити будинок до водопостачання по закону, як водоканал має підключити будинок до водопостачання, власник будинку повинен предоставити, куди будуть йти стічні води. Це має бути або очисна споруда,
Це на практиці робиться чи не робиться?
а це питання вже до водоканалу. На територію ж приватну ніхто туди не пустить. Якщо труби, ми бачимо, входять в річку, то як же це робиться?
Тобто, по суті, можна казати, що якщо стоїть хатка біля води, по суті, ця річка приватизована, цей шматочок, так, і він робить з нею, що хоче, виливає туди, що хоче, викидає, що хоче, по суті, будь-які там, ми говорили про ті кубометри, а можливо там не кубометри, а тисячі кубометрів, от, вливається з хімією, з будь-якою іншою гидотою.
Так.
І ніхто, по суті, цим не приймається особливо.
Ну так, якщо порахувати, що в середньому людина в місяць споживає порядка 8 кубів води на себе, там прання, чистка, мийка і так далі, то от рахуйте, що це все пішло в річку. А там попри Кам'янку, попри ці річки, практично всі підключені до водоканалу.
Добре, пане Андрію, от, пані Світлано, от в Кам'янку чи в іншу, в Тетерів, в іншу річку пішло це все, що ми вже говорили з вами, так? Шкідливе для життя, для природи, для довкілля. Ну, у нас зараз, знаєте як, все менше природи, а все більше довкілля. Знаєте, довкілля стає, на жаль, чимось таким мертвим, кажуть, не... От, а з точки зору науки, от, що далі, який ланцюжок можна простежити? Пішло в воду, пішла хімія, пішла отрута. Ну і що, скажу, ну і що? І попливе в Чорне море собі, Дніпро і Чорне море.
Ну, конечно, если в каждую каменку такую же сбросить столько же и постоянно, то все это будет накапливаться и в средних реках, в больших реках все это будет концентрироваться, и потом мы все это будем получать из водозаборов в нашу сеть, и это все будет течь у нас из крана, по сути дела. Причем,
А хіба водоканал, він же ж очищає цю воду, яку ми отримуємо, відкриваючи кран?
да, конечно, он очищает, он старается очистить, но плюс к тому же, что у нас немножко система труб уже немножко устарела, ее надо менять, но здесь еще вопрос в том, что они очищают на определенное загрязнение, но есть такие виды загрязнений, которые мы даже еще не доследили.
От. Я відчуваю, що ми сьогодні можемо отримати потім іншу точку зору, що, скажімо, той же водоканал чи інші служби скажуть, так, хлопці, дівчата, все нормально, спокійно, не переживайте. Ми дамо їм ефір, хай вони свої аргументи, безумовно.
Безумовно, безумовно.
Конечно, конечно.
Ми, як суспільне телебачення, ми даємо всім, але це проблема суспільна, вона турбує, очевидно, кожного. Ви, я і так далі, всі думають про здоров'я своє і своїх близьких, рідних, бо, мабуть, найцінніше, що є, це здоров'я. Що може зробити влада, якщо коштів немає?
Да.
От сакраментальне запитання, пане Андрію. Де цього набрати, цих бабок, Цих бюджетних грошей, щоб зробити якийсь бар'єр на шляху того всього, що ми бачимо.
Почекайте, влада має законні методи впливу на недобросовісних громадян, котрі забруднюють.
А от тут, будь ласка, докладніше, я кажу, з цього моменту, які законні методи впливу може зробити міська влада чи інша влада?
Ну, я думаю, пані Світлана зможе розказати про закони про охорону водного середовища.
Так, от пані Світлана, тобто, що раз не потрібно грошей на ці речі, то можна, прийде дядько Микола з ключем, очевидно, перекриє, я не знаю. Ну, скажіть, будь ласка, які інші методи є, законні методи впливу?
Ну, согласно, например, водному кодексу, все землепользователи обязаны охранять окружающую среду. Если он не только водокористувач, а просто землепользователь в районе какого-то водного объекта, он обязан защищать от загрязнения.
А якщо він цього не виконує, давайте ми вперто будемо йти оцим ланцюжком.
Значит,
От не виконує господар будинку. Що до нього можна зробити? Які методи, механізми впливу застосувати можна?
Я скажу чесно, я не знаю кримінального кодексу, ще не вивчав в цьому напрямку, але безумовно це має бути, тому що якщо одна чи група людей створюють проблему, в Житомирі живе 300 тисяч населення, а скажімо, там кілька сотень чи кілька тисяч будинків створюють проблему для цих 300 тисяч.
Для всього міста.
Так, вони ж забруднюють.
І не тільки, бо ми ж кажемо про, воно ж йде далі по руслу.
Умовно, знаєте, вони зливають свої фекалії в річку, з якої ми п'ємо воду. Тобто вони плюють на все місто, зневажають. Є для цього, якщо на то пішло, є, ну, самі крайні, це вже радикальні методи впливу. Я думаю, якщо екологічна служба проїхала і побачила, що стирчать труби з каналізаціями, то як мінімум цю трубу треба або законопатити, або повідрізати.
Так, отут цікаво, давайте, от оголошується місячник благоустрою, це теж ця акція може бути, лягає на цю тему нашу, так, тему довкілля, чистого довкілля. Я думаю, що це не лише проблема, ми вже говорили, Житомира. От річка Бистра в Житомирському районі, я там коли зайшов в ці джунглі, я жахнувся, я більшого бардаку я не бачив в житті. Вся пластикова продукція Житомира і так далі, і так далі, чого там тільки не було. Там можна просто було на березі робити заводик з переробки цієї хімії, якщо б така була технологія, і штампувати, я не знаю, що там можна було штампувати. Ви готові поїхати в рейд із нами, з екологами, з владою, безумовно, з тими, хто буде...
Безумовно, чекаємо, коли це буде. Я вам добавлю тільки до того, що ви сказали, там сміттєзвалище. Дивіться, я давав запит в 2015 році на міську раду, відповідав мені Євген Демчик. Значить, в 2011 році, дивіться, динаміка зростання використання коштів. В 2011 році на розчищення русел рік використовують 50 тисяч гривень. В 2012-му 200 тисяч гривень уже з міського бюджету. В 2013-му 300 тисяч гривень, в 2014 році 324 тисячі гривень, 325 майже тисячі гривень. Але річки ніхто не чистив. Куди йшли ці гроші? Ну це запитання до тої попередньої влади.
Це <coughs> гроші на розчищення русла.
На розчищення русел та захисних смуг та розчищення русел річок у Житомирі було передбачено використати наступні кошти. От відповідь.
А хоча річки їх ніхто не чистив, вони все...
Тоді давайте так, ви як ініціатори нашої, ну, власне, тут навіть не перші ініціатори, ось ми бачили сюжет, де була скарга людей, є люди реально, які пишуть, які стривожені. Так, давайте організуємо, ви будете ініціатором з вами такий рейд. І от в рамках благоустрою, цього місячника з благоустрою Житомира, давайте ми проїдемо по наших цих екзотичних місцях і побачимо, що робиться, якщо ви не проти.
Я вам скажу, що це ще на це повпливав на місячник, котрий започаткував нарешті наша влада в місті, безпосередньо такий пан Юрій Ващук. Він проживає в районі річки Кам'янки, там, по-моєму, Чуднівський провулок. Це людина, котра почала збирати підписи за петицію «Врятуємо річку Кам'янку». І коли це... От тоді влада в нас заворушилася.
Хороший лозунг, врятуємо, тому що дійсно ж річки ж на грані загибелі, так.
Так, так. Але як я спілкувався з паном Юрієм, він каже, коли він почав захищати річку Кам'янку, 80% його сусідів і всі, хто там живуть, перестали з ним спілкуватися. Знаєте, от людська свідомість.
Але не всі, зверніть увагу, не всі, що 20%, тобто є ще порядні люди, які розуміють, що
Так. Але домінуюча кількість тих людей, котрі гадять, умовно, ні, так вони, замість того, щоб припинити гадити в річку, вони починають пресувати людину, котра старається її очистити.
пересварився з усіма, по суті.
Знаєте, що робиться?
Один мені скажіть, от, пані Світлано, чи можна тут якось людей, ну я не хотів цього слова дуже вживати, от прилякати трохи, скажімо, Європою.
Свідомість поломана у людей.
От ми йдемо в Євросоюз. Я думаю, що якщо Євросоюз, мабуть, сюди не доходить, він тут не бачить, що робиться не в парадних там білих будинках наших влади, так, в Києві і так далі. Якби він пішов туди, сказав би: хлопці, ви що, в Євросоюз хочете? Ви з оцим, от, і він жахнувся, перехрестився, ви не знаєте тільки до якого плеча спочатку і так далі.
Ну, да.
От. Чи є якісь загальноєвропейські вимоги до ось цієї нашої проблеми, щоб, хлопці, ви ж порушуєте і європейські канони, а не лише там наші всі урядові і так далі, і так далі.
Есть, конечно, и у нас, и у них, в общем-то, сходные законы, но там есть механизмы, которые заставляют их выполнять, а у нас, к сожалению, руки не доходят, чтобы заставить просто выполнить те законы, хотя бы те законы, что уже есть.
Василь Миколайович, так. Та влада у нас, по-перше, боїться виконувати ті закони. Знаєте чому? На мою думку. Бо для влади люди – це електорат. І він, якщо зараз поперекриває їм умовно цю воду, вони за нього не проголосують, тому і бояться це робити. А у Європі зараз, Василь Миколайович, там система штрафів така, що ти просто не хочеш це робити. Навіть за те, що ти шумиш у себе в дворі, мішаєш сусідам, тебе оштрафують. За те, що ти перевищиш швидкість, там такі штрафи, що наші громадяни...
Пане Андрію, я це дуже добре знаю, бо в мене, знаєте, пів Європи в родичах.
Так.
Мої родичі засіяли всю Європу. Племінники в Італії, сестра в Польщі на підзаробітках і так далі, і так далі. Я вже не мовчу про Канаду і Австралію, і Штати, де теж мої виїхали колись родичі там живуть. І я на цю тему можу дуже багато говорити. Але я б хотів би трошки, не будучи адвокатом влади, але в жодному разі сказати, що влада – це є конкретні люди, і, можливо, серед влади теж є порядні люди.
Так.
От, є об'єктивні, є і суб'єктивні. Є чиновник, який діє за принципом «моя хата з краю, йому все по барабану», хоч там буде Говерла цього сміття, а є люди, які хотіли б щось зробити. Можливо, треба спільно із цими людьми у владі, які ще розуміють цю проблему і значення її для народу, для держави, от діяти разом. Чи ні? Я б хотів би трошки просортувати оці всі речі.
Владу ми зараз вернемося трошки в інше русло. У владу повинні прийти абсолютно інші люди. От як той самий пан Юрій Ващук. Оця людина буде робити. Буде робити, бо це йому болить, він там живе. А той живе, чиновник живе в другому місці, він живе десь, умовно, там, десь під лісом і так далі. Чому йому та річка? Він хоче дожити спокійно, заробляти свої гроші, законно, незаконно, і щоб його ніхто не чіпав.
Я вже говорив про річку Бистру, і, на жаль, такі річки, вони такі сирітки, занедбані, в них немає добрих родичів, вони просто на призволяще кинуті, таких річок багато. Чи правда, от, пані Світлано, як до професора до вас звертаюся, що на Поліссі, яке споконвіку, Житомирське Полісся, вважалося таким водним, тут цих боліт, про що ми говорили, струмків, струмочків, це все текло і створювало таке оцю всю водне багатство наше, що вже води не бракує, що вже той підійшов час, коли часи раптом на Поліссі немає води. І ми скоро можемо, ну, не перебільшуючи, в пустиню Сахару перетворитися, якщо врахувати ще бурштинові оті страхітливі пейзажі, які ми бачимо з висоти зйомки. Що з водними ресурсами на Житомир? Бо це ж пов'язані, я так розумію, проблеми.
Ну да, конечно. Здесь есть и антропогенная составляющая, и природная. Человек осушил часть болот, соответственно. Кроме того, изменение климата у нас повышается температура, значит, повышается испарение, но и количество осадков тоже повышается. Просто для Житомирской области это повышение идет медленнее, чем рост температуры. И в результате вот в прошлом году мы ощущали нехватку воды. Было понижение уровня грунтовых вод из-за того, что небольшое было весеннее половодье и мало осадков выпало.
Ми це відчули по тому, що грибів не було.
Да.
Як реагує природа?
Минулий рік не було грибів. І це практично по всій Україні так сталося. От показник того, що робиться з водою.
Таким чином, дивіться, ну, сьогодні, скажімо, у нас така своєрідна розмова йде на тему, у нас медіаклуб передачі, так? А сьогодні однією з головних медіатем якраз є екологія, страхітливий стан в даному випадку річок, водних ресурсів наших, які, на жаль, бідніють. Ну, тобто ми приступаємо до <clears throat> такого <clears throat> циклу рейдових виїздів, так, обласне телебачення суспільне. Ви як науковці, ви як громадськість, з паном Юрієм, так, про якого ви говорили.
Да.
Я думаю, що, очевидно, екологи їм сам Бог велів також підключитися, ну і, мабуть, запросимо представників влади, бо це ж їх хліб. Це ж вони повинні напряму цим займатися, так чи ні?
Безумовно. Я би ще хотів от до житомирян звернутися, щоб зрозуміли, нагадати лишній раз, це вчили в школі, що людина складається, наприклад, той самий ембріон людини складається 95% з води.
А і до 50. Чим старша людина, тим менше в ній залишається води. І більшість хвороб, котрі є в людському організмі, ті самі зараз дуже артрози, артрити пішли, проблеми з суглобами, це із-за низької якості води. І прошу, люди, схаменіться, ми вбиваємо самі себе. Просто вбиваємо самі себе, своїм же своєю діяльністю.
Так от, ви теж вийшли, коли ми говоримо про низький рівень культури, от, ну, з моєї точки зору, дуже багатьох людей, ну, соромно казати, але це, мабуть, як руку на серце, так воно є, це правда. Зокрема, культури екологічної. Так? Люди абсолютно не розуміють, не привчені, починаючи від садочків, де в деяких садочках, можливо, про це і ведуть мову. От. Але школа пішло, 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 і зрештою, води та і навалом буде, і так далі, і так далі. Ви говорили про Європу. Я був свідком, <clears throat> коли у Кракові бабуся вийшла на вулицю і кинула папірець в урну, і він пролетів повз урну, і бабуся пришкандибала назад, з трудом зігнулася, підняла прапорець і кинула куди потрібно. Я подумав: Господи Боже, це утопія для держави. Кинув і пішов. І ми покажемо, я ж кажу, ми серію таких матеріалів покажемо про ті Еверести і Джомолунгами смітників, які біля водних наших джерел знаходяться. Ми маємо ще 5 хвилин, прошу, пане Андрію.
Василь Миколайович, я вам скажу, ви говорите за Польщу, а тепер підійдіть до центрального входу в облдержадміністрацію, коли чиновники виходять на перекур. І депутати, коли сесія. І подивіться, попільничка, котра там стоїть. Біля неї повно недопалків. От все. От і все сказано. Влада, котра сама це робить.
Так, ми маємо ще 4 хвилини. Які ще думки ви хотіли б сьогодні викласти, користуючись тим, що ми трошки, можливо, несподівано, але, я думаю, виправдано змінили таку спрямованість нашої передачі з медіа на екологію. Ну, я думаю, що це виправдано, бо інакше що ж ми тоді залишимо після себе нашим нащадкам? Що буде з цих річок, з цих лісів, які вже теж на грані і таке інше?
Конечно. Да, я хотела вот сказать, что многие люди считают, что малая река, ну, она небольшая, это больше похоже на какую-то канаву. Что будет плохого, если я туда что-то вылью или скину? Но дело в том, что все, и малые, и средние реки, они все формируются из водотоков более низких рангов. То есть получается, что выпадает там дождь или снег, по склону идут сначала ручейки, из ручейков они стекают в ложбины, лощины и затем попадают во временные водотоки и постоянные водотоки. И все, что они несут с собой, они транспортируют дальше по гидрографической сети. То есть сначала в малые реки, потом в средние, потом в большие. Конечно, по длине реки там что-то может переотлагаться, растворяться, но если источники загрязнения постоянные, то все это будет так и дальше пересуваться в главные реки.
И в результате мы не сможем, ну, рассчитывать на самоочистку реки. Некоторые там говорят, ну вот у реки есть самоочистка, там она
Ну, пан Андрій говорив,
Біогенез.
растворяется и так далее.
там які гроші, кошти були, виділялися впродовж 4 останніх років на очищення.
Ну, да.
Я не знаю, багато чи мало, наприклад, там ці 200 тисяч гривень. Це з точки зору динаміка зростання є, так.
Ні, ви бачите динаміку зростання, але що нічого не робилося.
Але динаміка якісного розчищення щось не дуже помітна, по-моєму, так?
Я ж хочу додати до наших любих житомирян, що ми живемо в дуже хорошій країні, де дуже багато води, тому що по дослідженням вчених на сьогоднішній день всього 42% населення мають доступ до води. Україна має це благодать. Але кожні 3 роки цей відсоток на 2% зменшується. Тобто, по їх дослідженням, вода закінчиться швидше, ніж нафта. І це завдяки тим же людям.
Прісна вода, питна вода.
Та прісна вода. Потім ми будемо пити якусь очищену, якусь штучно створену воду.
Ну, ви уявляєте, коли ціни на воду підскочать на просту, звичайнісіньку воду, оцю H2O підскочить до рівня бензину, якщо не більше, що тоді?
Але так у нас вже півторачка води коштує 15 гривень.
Більше, ніж молоко, по-моєму, навіть.
Та півторачка води коштує, це просто жах.
Так, я дякую вам, пане Андрію, пані Світлано, за те, що ви сьогодні прийшли. Ми говорили різко, ми говорили критично, але ми змушені це робити, оскільки ситуація тривожна. І треба бити комусь, треба бити в дзвони. От завжди, ви знаєте, в нашому народі, в Україні були люди, які били в дзвони. Коли була небезпека, коли татаро-монголи чи інші там, чи Росія агресор йшов, то на дзвіниці били в дзвони. Ми сьогодні б'ємо у дзвін. Ми започатковуємо таку, з вашої згоди і ласки, таку низку передач. Ну, можливо, не буквально «Врятуй Кам'янку», а «Врятуй малі річки». Оскільки ще трошки їй може бути гаплик, а ви вже говорили як науковець, як громадський стурбований діяч, до чого це може, до яких непередбачуваних і вкрай небажаних наслідків може призвести.
Прийде лозунг «Рятуймо себе».
Дякуємо вам.
Врятуємо себе, можливо, це найбільш точна формула. Шановні друзі, ми говорили сьогодні про долю малих річок. Бережіть себе, малі річки та Україну. На все добре. Нехай нам щастить.
Всіх благ.
Дякую.